Вітаю! Зазвичай я намагаюся не розводити смаковщину, але в цьому відео спробувала вибрати 10 найбільш видатних серіалів 2023 року. Було складно обрати, бо цікавих картин минулого року вийшло багато, а більш повну інфу про більшість цих серіалів можете шукати у мене в інших відео на каналі. Залишу посилання в описі відео. У цих серіалах по одному сезону, а от щодо продовжень я вам повідомлю додатково. Отож, давайте починати. Останній з нас HBO Max. Є озвучка українською на Мегого. Творіння було номінантом на премію «Найкращий драматичний серіал» премії «Золотий глобус» та Еммі, які пройшли в січні цього року. А Педро Паскаль та Белла Рамзі проходили на найкращу головну драматичну роль. Також «Останні з нас» перемогли як найкращий горор у премії «Сатурн». Це драматичний серіал про життя в постапокаліпсис, створений за сюжетом гри. Двом головним герою та героїні призначено пройти довгий шлях, як у прямому сенсі, йдучи до цілі, так і в переносному, трансформуючи свої відносини. Чоловік та дівчинка не дуже добре сходяться з іншими, але одна в одному знаходять близьких людей. Фінал першого сезону цієї картини логічний, без гачків, але з можливістю продовження. Другий планують знімати навесні, а випускати в 2025-му, тож доведеться ще почекати. Але гравці вже можуть знати, що буде далі, або дізнатися з другої частини гри «Останні з нас», бо, судячи з наявної інформації, створювачі серіалу не мають намір сильно відхилятися від сценарію гри, хоча можливі і сюрпризи, та вони скоріше позитивні. Poker Face, Peacock. Можна знайти українською мовою. Серіал та Наташа Лайон, яка відіграє в ньому головну роль, зібрали кілька нагород, як то премії Асоціації телевізійних критиків за індивідуальні досягнення в комедії, нагороду Американського інституту кіно за найкращу актрису комедійного серіалу та брали участь у багатьох номінаціях у Еммі, Золотому глобусі, кінопремії «Вибір критиків», премії Едгара Аллана По та інших, а ще отримали штамп «Рефрейм» за прагнення гендерній рівності серед команди. Це австралійсько-американський трилер, детективна драма про незвичайні здібності дівчини, а ось світ навколо неї доволі звичайний, тож вимушено мандруючи, вона ховає свій дар від зустрічних, щоб її не використовували. Але іноді з'являються люди, котрим пана хоче допомогти відкрито або по-тихому. У Покерфейсі є цікаві візуальні прийомчики, тож крім сюжету є на що позалипати. Закінчився серіал більш-менш фінально, але про історію героїні ще можна багато назнімати. Його наче і подовжили, та досі нема подробиць від Peacock.
Ковчег. SyFy. Можна знайти українську озвучку. Футуристична драма про команду космічного корабля. Вона різноманітна, та учасники не завжди уживаються одні з одними. Відтепер можливі далекі подорожі в космосі. Цей корабль зовсім не маленький, але як не крути, це замкнуте приміщення, і вийти просто нікуди, а летіти довго, що ускладнює життя багатьом. В кінці епізодів вас будуть чекати кліфхенгери. В головній ролі, можна сказати, Крісті Берк, але ще кільком персонажкам та персонажам також відведено доволі багато уваги. Другий сезон «Ковчегу», в кінці якого помножилися загадки, подовжили ще в квітні 2023 року, але й досі невідома дата його виходу. Невеличке нагадування. Підпишіться на цей канал, мені буде приємно, а вам корисно. Місіс Девіс, Peacock. Можна знайти озвучку українською мовою. Серіал вже встигли номінувати на кілька нагород, серед них прайм-тайм премія Еммі, премія Асоціації телевізійних критиків, премія Сатурн, Астра та кілька інших. У нагороді «Просто напишіть» він переміг, а від Рефрейм здобув штамп. Динамічна науково-фантастична комедія «Антиутопія». В основі «Місіс Девіс» світ зі штучним інтелектом, який тепер відіграє більшу роль у повсякденному житті. За сценарієм, старі друзі зустрічаються через багато років та, переслідуючи одну мету, відправляються в тривалу подорож, часом небезпечну. Нас очікують випробування віри та відданість технологіям, які тут тісно переплітаються. Ключові ролі взяли на себе Бетті Ґілпін та Джейк МакДорман. Хоча розповідь в першому сезоні завершена, а серіал подавався як міні, подейкують, що може відбутися і продовження, але з трохи чи зовсім іншим акторським складом, можливо, як антологія або спін-офф. Таємниця бункера Apple TV+. Серіал вийшов до того, як Apple перестали озвучувати росмовою, але також є субтитри українською. Таємниця бункера отримала премію «Сатурн», американську кінопремію, яку вручає Академія наукової фантастики, фентезі та фільмів жахів. У номінації «Найкращий науково-фантастичний телесеріал» та ще кількох. За жанром це фантастична постапокаліптична драма про життя людства під землею. До цього привело те, що колись давно воно пережило глобальну трагедію, але подробиці вже ніхто не пам'ятає та займається здебільшого організацією побуту та поточною рутиною по правилам бункера. Цей проєкт заснований на серії книг «Бункер» від Гіл Гоуї. Перша з трилогії видавалася під назвами «Вул» та «Ілюзія». Ключову персонажку грає Ребекка Фергюсон, шведська акторка та модель. Таємницю бункеру подовжили на другий сезон, але коли саме він вийде, поки не повідомлялося. В кінці першого є глобальні кліфгенгери, які було б непогано привідкрити.
Переповнена кімната Apple TV+. На Apple TV+ можна подивитися з українськими субтитрами або залишками озвучки розмовою. Том Голанд в ролі головного персонажа номінований на кінопремію «Вибір критиків» як найкращий актор міні-серіалу, трилер по книзі «Таємнича історія Біллі Міллігана» та на основі реальної події, яка призвела до великого зсуву в психіатричній медицині. Творіння про хлопця, якого звинуватили у важкому злочині, а сам він каже, що не пам'ятає цього і що це скоїла інша людина. Та впродовж сезону ми намагаємося разом з ним скласти цілісну картину відбувшихся подій. Одну з головних ролей виконує Аманда Сайфред. Хоча історія виглядає завершеною, подейкують, що може відбутися продовження у другому сезоні. Підкидьок Apple TV+. На Apple TV+ є українські субтитри. Серіал номінований на кінопремію «Незалежний дух», містичний трилер з горорвинкою за книгою з такою ж назвою від Віктора Лаваля. У творі розповідається про молоду пару, яка починає будувати сім'ю, тягнучи за собою важкий досвід попередніх поколінь. Чоловік та жінка мають свої уявлення про шлюб, материнство та батьківство, але їх об'єднує, що вони бажають для себе найкращу версію стосунків та всього найкращого для своєї дитини, але з деяких причин цей задум не вдається втілити. З кожним епізодом підкидьок стає більш загадковіше та напруженіше. Провідні ролі тут виконують Лейкіт Стенфілд та Кларк Бако. Перший сезон серіалу завершується дуже інтригуюче та потребує продовження, яке скоріше за все буде, хоча з датою поки не визначилися. Але якщо що, можна почитати книгу та в її другій частині дізнатися, що буде далі. Хоча українською книжку поки не випустили. Падіння дому Ашерів. Netflix. На Netflix є український дубляж. Картина має номінації в телепремії «Вибір критиків» та в Глааді, нагороді, яка вручається Американським альянсом геїв та лесбійок за об'єктивне та позитивне висвітлення ЛГБТК+ товариства. Містичний драматичний трилеровий міні-серіал з елементами жаху за оповіданнями Едгара Алана По про велику заможну родину. Здається, що вони мають все, але залишаються нещасними. А з часом стає гірше, та щось темне нависає над кожною та кожним членом родини. Тут грає значна частина основного складу серіалу «Опівнічний клуб», як от Рут Кодд, Сауріян Сапкота, Ая Фурукава, Саманта Слоян та Рахул Колі. А головну роль виконує Брюс Грінвуд. Продовження проєкту не планується, бо це закінчена історія.
Буканьєрки Apple TV+. Є українські субтитри на Apple TV+. Картину номіновано на видатний новий серіал у премії «Глаад». Історична костюмована мелодрама за одноіменною книгою Едіт Вортон 1938 року. До речі, це вже не перша екранізація. В 95-му вже випускали серіал за тим же сюжетом. Тут розповідається про дівчат, які відправляються в далеку подорож з Америки до Англії. Там вони планують тусити у світській спільноті та шукати пари. Хтось буде закохуватися, хтось розбиратися у своїх вже існуючих шлюбних стосунках або між матір'ю та донькою. В головних ролях Крістін Фросет, Аліша Бое, Джозі Тота, Крістіна Хендрікс та інші. Буканьєрки подовжили на другий сезон, який, скоріше за все, вийде десь у листопаді 2024 року. Кінець неоднозначний, тож їм буде про що розповісти. Берлін, Netflix. Є українською мовою на сайті Netflix. Кримінальний екшн-трилер про пограбування. Це приквел паперового будинку, в якому ми дізнаємося про життя Андреса де Фенольоса, якого потім назвуть Берліном. Його роль виконав Педро Алонсо. З попереднього проєкту сюди потрапили Іціар Ітуньо, себто та сама Ракель або Лісабон, а також Найва Німрі, Алісія Звідти ж. Нам демонструють, як головний персонаж організовує пограбування за участі друга, але цього йому замало, він бажає кохання. На цьому та на розповідях про ще 5 центрових героїв, з якими ознайомлять як окремо, так і в зв'язці з Андресом, будується сюжет. Серіал схожий на основний, та все-таки відрізняється стилем оповідання, бо тут на чолі ставиться не стільки насиченість діями, скільки особа та почуття Андреаса, але без екшену не обійдеться. Картину можна дивитися як окремий продукт. Берліна дуже довго чекали, тож сподіваюсь, його не обірвуть. Цю частину історії завершили, але цікаво, що буде далі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть, які серіали 2023 року ви вважаєте найвдалішими. Буде дуже цікаво ознайомитися. Також буду рада вашим підпискам та вподобайкам. Побачимося в наступних роликах.